Сьогодні знову готую в печі. Подивіться, яка смакота. Це буде тушена така картопля з м'ясом, овочами. Так що ставимо в піч. Мурка, як завжди, біля нас, все контролює. О, трошки підсуваємо. О, і ставимо на цеглинку нашу картопельку. О, красота! Надіюся, буде дуже смачно. Так, пройшло більше години, може десь півтори, і дістаємо наш глечик. Подивіться, там шкварчить. О! Страви, приготовлені в таких глиняних горщиках, набагато смачніші. Як ароматно пахне, це просто смакота. В духовці, напевно, так не буде.